Наразі вже Російська Федерація не заперечує проти вступу України в ЄС. Досить показово. Причому підсумками так званої СВО, а я нагадаю, парадигмою цієї так званої військової операції спеціальної було не розширення кордонів НАТО, стали процеси прямо протилежні. Швеція і Фінляндія стали членами НАТО. Давайте згадаємо, шановні телеглядачі, на початках широкомасштабного вторгнення в Україну російський диктатор заявляв про те, що він розглядає фінляндизацію України. Себто нейтральний статус в такому собі класичному, російському класичному розумінні. А виявилося, що по підсумках чотирьох років так званого СВО Фінляндія стала членом НАТО і кордони Російської Федерації з блоком НАТО збільшилися вдвічі. І наразі дві тисячі шістсот кілометрів. Зауважте, оце і є провали зовнішньополітичних векторів країни-окупанта, планів так званої СВО. Не